Всім добрий день, сімнадцяте вересня. Тільки пару годин назад знімав відео, що скоро може піти дощ. І от він, небо затягнуте. Наконець-то пішов дощ. Це теж одна із ділянок, на якої була проведена дисковка. Другий раз під горох буде. Е, Починає потрохи, потрохи мокріть. Це вже добре. Ну, зараз усі надії на цей затяжний дощик, що він хорошо промочив землю на нашій озимій пшениці. І щоб пшениця зійшла, було хор- хороші всходи. Да, ще не налипає, тільки починається мигичечка така. Ну, надіємося, він надовго буде. Не знаю, скільки міліметрів буде, нема в мене цього мірного стаканчика. Так що всім дякую за перегляд.